На захід біля меморіального комплексу ліквідаторам-чорнобильцям зібралася громада міста, серед якої учні обухівських шкіл, працівники установ та підприємств міста, представники місцевої та районної влади. Увесь загал іще раз пригадав трагічну сторінку нашої історії.
Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови життя.
Хто, як не вони, ті самі ліквідатори, пішли б тоді на вірну смерть заради майбутніх поколінь.
Спочатку вибух, а потім масштабна пожежа. І тут, не розуміючи навіть наслідки цих, цієї пожежі, не знаючи, не усвідомлюючи, що там відбувається, першими на боротьбу піднялись наші пожежники і, звичайно, персонал станції. В перші дні, в перші дні аварії тридцять одна людина отримала смертельну дозу. Біля шістсот тисяч людей, які приймали участь, отримали занадто великі дози радіації, де й сьогодні вона впливає на той стан їхнього здоров'я.
Чималу лепту тоді в пекельному вісімдесят шостому внесли і ліквідатори нашої Обухівщини.
двадцять восьмого квітня, коли зібрали практично весь район на погрузку піска для засипки реактора і грузили пісок, глину, парашути, цепляли до вертольотів. І в першу чергу молоді дуже багато було, і дивлячись, пам'ятаючи, коли на Б Т Рах їхали молоді солдатики в сторону Прип'яті атомної, дійсно ніхто не чекав, що дійсно можуть бути такі наслідки.
Більше трьох тисяч людей приймали участь в ліквідації аварії жителі Обухівщини. Починаючи з автопідприємств, промислових підприємств, сільськогосподарських підприємств, будівельних всіх організацій, кожен із них побував на території тієї зараженої зони. Кожний вніс свої, свій вклад посильний в тому, щоб ми сьогодні з вами отут так мирно, спільно, е, згадували і робили висновки із цієї історії.
На заході слова про героїчну справу чорнобильців лунали з вуст керівництва місцевого відділення Де Ес Ен Ес, а також від присутніх ліквідаторів.
Серед ліквідаторів аварії були наші герої-пожежні і рятувальники. Ми пам'ятаємо цей подвиг, і наше з вами те, що ми повинні зробити, це в жодному разі ніколи в житті більше не допустити такої надзвичайної ситуації техногенного характеру.
Виручали нас, страдали за нас і ушли від нас. Але хотілося б сказати, що ніхто їх не забув, ніхто їх і не забуде.
І особливо рідні, близькі, друзі. І хотілося б побажати всім здоров'я, побажати всім щастя, а мертвим вічна пам'ять.
Мати, скільки будемо мати сили, а вам, шановні.
І скільки б років не пройшло, пам'ять про тодішній подвиг ліквідаторів живе у віршах сучасних школярів.
Та вогонь життям ви зупинили, першим важко, ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали не до подвигів і не до звершень, ви ж собою людство заступали.
Думалось, лихо пройде, і болю не буде, тягар упаде, та атом страшенний на землю упав. О, скільки він горя й печалі завдав!
З патріотичними піснями про рідну землю для усієї громади виступила солістка фольклорного ансамблю «Золоте зерно» Раїса Корнієнко.
Я батькові в поле носила сніданки, рушник розстеляла йому на стерні, а жайвори в небі в ті сонячні ранки про матінку землю співали мені.
Не лише ця техногенна катастрофа, а й загалом сучасне споживче відношення до навколишнього середовища продовжує погіршувати його стан.
Погляньте, де ми живемо, що на землі ми творимо, чом плаче матінка природа, куди поділась її врода, чом ріки наші обміліли, ліси на звіра обідніли? Будуєм все, руйнуємо, за що? Цього й самі не знаєм ми. Невже ми всі такі незрячі, ніщо не здатні зберегти?
Продовжився захід покладанням квітів до меморіалу загиблим ліквідаторам.